Великі проблеми у маленької дівчинки. Дворічна Майя у ці хвилини бореться за своє життя. Напередодні у дівчинки діагностували важке онкологічне захворювання. Попереду у крихітки не менше 2 років лікування та коштів на порятунок батьки дівчинки не мають. Окрім Майї, у родині іще четверо дітей. Вікторія Хамаза знає більше.
Покажи, як любиш маму. Покажи.
А ще так же сильно дворічна Майя любить чотирьох своїх братиків та сестричок. Їх дівчинка не бачить вже третій тиждень. Місяць тому разом із мамою Майя приїхала до Черкас із рідної Кіровоградщини. Тут гостювала у тітки і раптово занедужала, пригадує мама.
Різко вийшло, почала температурити. Почали оці локтики напухати, просто напухати локтики почалися. Ножка ця ж теж почала боліти, у неї не могла ходити дитина.
Діагноз за діагнозом, лікарня за лікарнею. Лише у Черкаському онкодиспансері лікарям вдалося розпізнати недуг дівчинки. У Майї рак крові.
Уколи роблять?
Да. Покажи, куди ти.
А куди роблять? А боляче?
Прогнози лікарів стримано оптимістичні. Попереду у Майї тривале лікування. Дівчинка вже отримує хіміотерапію. Утім, це лише початок, кажуть медики.
Лікування займає практично 2 роки. Крім хіміотерапії потрібно антибіотики, потрібні протигрибкові лікувальні засоби, потрібні донори для переливання крові, третє плюс у дівчинки.
Осилити таке тривале та дороговартісне лікування родина Майї самотужки не може, бо виховує ще четверо неповнолітніх дітей. Супроводжуюча терапія, донори та допоміжні препарати обходяться родині у тисячі гривень. Такі витрати для багатодітної сім'ї непосильні.
Немає можливості, як далі бути. У мене п'ятеро дітей, ще вдома діти. 2 роки лічиться, це ж не місяць і не два. Я дуже людей хотіла попросити, щоб вони нам допомогли, хто скільки може.
Аби врятувати найменшу донечку, родина Терпаків була вимушена продати власний будинок. Утім, навіть цих коштів недостатньо, аби осилити таке тривале лікування. Надія дворічної Майї лише на небайдужих. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.